Разом з вами проголосуємо за цю резолюцію. Резолюція Народного віча «Не бійся, ти українець». Партія регіонів на чолі з Януковичем довели Україну до глибокої політичної і економічної кризи. Акції протесту, які третій місяць продовжуються по всій країні, розцінюються владою як екстремістські дії. Вимоги українського народу щодо повного перезавантаження влади ігноруються. До учасників акцій протесту застосовуються спецзасоби, автоматична зброя, тортури та кримінальне переслідування. З метою виходу України з політичної кризи, стабілізації економічної ситуації та підвищення рівня життя громадян України ми, учасники всеукраїнського попереджувального страйку «Не бійся, ти українець» та Народного віче вимагаємо: перше – негайного звільнення всіх учасників акцій протесту, щодо яких відбувається кримінальне переслідування та припинення такого переслідування взагалі. Друге – повернення узурпованої президентом Януковичем влади шляхом відновлення дії Конституції дві тисячі четвертого року. Третє – призначення технічного уряду до проведення позачергових виборів президента. Четверте – проведення позачергових виборів президента та Верховної Ради України. Прийнято на Народному вічі тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Я прошу підняттям рук підтримати дану резолюцію. Слава Україні!